Привіт! Війна сьогодні не обмежується лише бойовими діями, а триває також і на кіберфронті. Ворожим хакерам активно протистоять наші кібервійська, і кожен із нас має також подбати про власну кібербезпеку, щоб не дати ворогові шанс. Ці прості правила від Career Hub і Держспецзв'язку допоможуть захистити тебе і твої гаджети. Безпека інформації починається з паролю на телефоні. Встанови пароль, якщо досі його немає. Найкраще, якщо ти налаштуєш біометричну ідентифікацію за відбитком пальця чи Face ай ді. Зміни усі паролі у соціальних мережах, банківських акаунтах та на всіх сайтах, де може бути твоя персональна інформація. Використовуй складні паролі із літер та символів, мінімум із десяти знаків. Пам'ятай, компрометація паролю може призвести до дуже негативних наслідків – від втрати грошей і репутації до втрати самого акаунту. Твій найліпший помічник у цьому – менеджер паролів. Саме ця програма допомагає генерувати, зберігати та вводити складні паролі із зашифрованої бази даних. Для додаткового рівня захисту зроби двофакторну аутентифікацію. Це коли крім логіну та паролю просять ввести ще додатковий доказ, що ти – це ти. Такими доказами можуть бути особиста інформація, електронна або магнітна карта, біометричні дані або ж ес ем ес із кодом. У налаштуваннях телефону добре перевір, які застосунки мають доступ до твоїх геоданих, мікрофону та камери. Чи дійсно вони потребують такого доступу? Якщо ти, наприклад, не відправляєш голосових повідомлень в Instagram, то доступ до мікрофону у цьому додатку можна не давати. На заблокованому екрані смартфону не повинно відображатись змісту надісланих повідомлень, тому просто приховай їх. Інакше прочитати та використати код підтвердження від банку зловмисники можуть, навіть якщо не знатимуть пароль. Залий на надійний домашній пристрій резервну копію важливих для тебе даних, таких як фото або контакти. При втраті смартфону ти легко відновиш ці дані на новому пристрої. Підключи функцію «Знайти пристрій». Так буде легше знайти власний гаджет. Якщо загубиш, то на відстані зможеш видалити усі дані. Для Android це додаток «Знайти пристрій», а для iOS це додаток Find My iPhone. Використовуй тільки легальне програмне забезпечення та перевіряй програми антивірусом. Російські віруси зараз часто поширюються через піратське програмне забезпечення. Ніколи не переходь за підозрілими посиланнями. Те саме стосується і посилань у листах та дивних лінків у месенджерах. Онови телефон, додатки та всі програми на твоєму П К. Це важливо, адже розробники постійно працюють над покращенням своїх безпекових протоколів. І нарешті підключи ві пі ен. Саме він захистить твоє мережеве підключення. ві пі ен використовує шифрування трафіку, тому вся чутлива інформація, дані кредитної картки, логін, пароль чи просто фотографії будуть надійно захищені від сторонніх очей. Тримаємо власний кіберпростір у безпеці, і перемога буде за нами. Все буде Україна!